Йде увечері Явдоха з кухні заводської, пре каструлю здоровенну мимо прохідної. Вахтер Фока Недрімайло питав у Явдохи: "Що несеш ти у каструлі?" "Сироватки трохи". "Ні, — говорить Недрімайло, — так не буде діла. Зараз вилий сироватку, сісти захотіла". Ще за тиждень знов Явдоха з кухні заводської пре каструлю здоровенну мимо прохідної. Невсипущий Недрімайло кинувсь до Явдохи. "Ти чого це знов набрала?" "Та помийок трохи". Аж підскочив Недрімайло. "Вже береш помиї? Вилий зараз же негайно, бо вліплю по шиї". Ще за тиждень знов Явдоха з кухні заводської пре каструлю здоровенну мимо прохідної. "Що несеш?" — вахтер питає. "Кісточки для кішки". "Викинь зараз із каструлі і не строй тут смішки". Недрімайло дуже пильний, хоч скупий на фрази. Він затримав так Явдоху 22 рази. За той час, доки цей цербер був на караулі, тітка крала із їдальні 22 каструлі.